Знімаю ще раз відео, дивіться, на рахунок того, сьогодні дуже багато вже бачу в інтернеті є інформації про те, що там продовжили розмитнення, навіть я закидав. Ну, я так зрозумів, що на сьогоднішній день стопроцентної гарантії немає, тому що там Гетманцев пише, що тільки в першому читанні, в другому не знаю, чи будуть пропихати той закон, не будуть. Ну, коротше, поживемо, побачимо. Що хочу зараз запропонувати. Дивіться, на одну із автоплощадок. Мене дуже багато писали людей на рахунок Іоніка 5. Рекомендую, хто ще шукає для себе електроавтомобіль, тим більше зараз всі добре знають, що будуть вимикати світло. Чим добра ось ця автівка. Ця Ioniq 5, точно так само, як і Kia EV6, вона може як і приймати електроенергію, так і віддавати. Так, зараз будуть записати, що не буде світла, де її зарядити. Ну, я думаю, що все одно там 2, 3, там 4 години в день можна буде десь підзарядити автомобіль. Можливо, взагалі не будуть виключати, будемо сподіватися. Але ви можете його використовувати в домашніх умовах, тобто можете під'єднати собі квартиру або будинок. Віддача від цієї автівки 3,5 кВт. Дивіться, яка гарна, 2022 рік, це Ioniq 5, має три невеличких підкраси, це дві дверки і заднє крило, але це косметика, без шпаклівки, без нічого. Дверка показує 140-150 мікрон, задня дверка 150-170 мікрон і крило в районі там 200, 210, 216, я знайшов самий максимум. Але зроблено, дивіться, який колір шикарний, коричневий з переливом такого якогось фіолетового, жодної царапинки, жодної вм'ятинки, гарна резина, гарні легкосплавні диски. Над арками пластмаси зовсім без пошкоджень, без подряпин, без царапин, так само і на дверах. Ну, машина суперова. Вартість цієї автівки в Україні може бути 25 100 євро. З повним пакетом документів. Кого зацікавить, можете телефонувати, можемо її викупити і вже через тиждень доставити її в Україну. Ось так виглядає у нас салон автомобіля, шкіра, підігріви, обдуви, всі чотири склопідйомника, хороша акустика Bose, два ключа, дві зарядки, ось такий великий дисплей, одразу і спідометр, всі показники. Зараз 99% заряджений автомобіль, показує 409 тисяч, 400, кажу, 9 тисяч, 409 запас ходу. Тут у нас весь клімат. 86 тисяч 229 кілометрів на сьогоднішній день. Ось таких два ключика. Кого зацікавить дана автівочка, телефонуємо. Більш детальну інформацію по телефону. Одразу можу вам надати VIN-код даного автомобіля, можливо, хтось хоче ще раз додатково перевірити. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.